Він зробив пропозицію через тиждень після зради. Кільце, пелюстки троянд. "Ти і все моє життя", сказав він, ставши на коліно. Я сказала так. Я ще не знала, що тиждень тому він був в іншому ліжку. З нею, стоматологом, у його телефоні. Повідомлення о 3-й ночі. Було гаряче. Повторимо. Селфі в рушнику. Відео. Я знайшла все випадково. Відкритий ноутбук, месенджер виринув сам. Я не кричала, просто спитала: це було до чи після квітів? Він мовчав потім. Це нічого не значило. Я люблю тебе. Любиш. Після зради. Ти зробив пропозицію не з кохання, а зі страху втратити те, що не заслужив. Я не зірвала весілля, я зникла, змінила номер, адресу, перше серце. Каблучку не повернула, пояснення не лишила. Бо вони мають сенс тільки там, де є повага, а зрада – це її повна відсутність.